Коза дереза, були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От діда і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається А хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету тут тобі й смерть. От зайчик злякався Вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається, Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь, от я його вижену, побіг до хатки. А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза спечі Я. Коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь ізлякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк, і питається, А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки, та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці, а коза спечі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі й смерть. Вовк ізлякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов. Сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика, та й питається, А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли у моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже, вижену, Побігла лисичка до хати. Та. А хто хто у зайчиковій хатці, а коза спечі? Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні. каже. Зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається, чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак, От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти? Отже, вижену. Відполіз рак у хатку та й питається А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечі: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А ракусе лізе та лізе, вилізна пічта, а я, рак неборок, як ущипну буде знак та як ущипне козу клишнями, коза як замекає, та з печі та з хати побігла тільки видно. От тоді зайчик радіє: прийшов у хатку, та так уже ракові, дякує, та й став жити в своїй хатці.